Добрий день, шановні жителі Балтщини, добрий день, підписчики моєго каналу, добрий день, всі мої знайомі, Америка, Європа. Я хочу вам всім доповісти, яка сьогодні злочинність все-таки панує у Балтській ОТГ Одеської області, Подільського району, де не взирає ні на що. Влада все-таки вона порушує вимоги законодавства, Конституції України, тільки з певною метою пограбування народу України і приведення до нищеты. І починаємо з першого. Так як ми вже бачимо, що на репортажі, які викинув <clears throat> Войтенко, там публікації відносно лісу, що Войтенко причетний до вирізання лісу. Я його не вигорожую і не вигоражую, тому що в нас є задокументовані факти. Це протиправне вирізання лісу і села Кармелюківка, це Балтським міським головою братом Колею. Там у нас є і задокументовано фактично всі факти вирізання лісу, це село Білина Балтської ОТГ, де староста села Рашкован. І <clears throat> це йшло системне вирізання лісових насаджень, колхозних лісів і лісосмуг, які при реформуванні Балтської ОТГ Балтський міський голова не взяв його в свою громаду. І це дав можливість своєму оточенню, своїм приближеним людям здійснювати протиправне вирізання цього лісу. Але тут мов, знову питання але. Ну чому до цього часу тільки один Войтенка, поставили такий акцент на Войтенка? А і міг чи Войтенко здійснювати ці всі протиправні дії, коли тут є хазяїн цієї Балтської ОТГ? Я задаю вам вже питання, хто пише, а чи міг Войтенко сам приймати такі кінцеві рішення, прийнятті таких масштабних вирізань без погодження міського голови? Я думаю, що ні. Значить, що? Там була певний дозвіл від міського голови. Ти роби, а я тебе прикрию. От вам я надаю всі питання. Той ліс, який ми тоді задокументували, це село Білине, він звозився до фортеці, це торговельна фірма «Фортеця», де є співвласником цієї фірми жінка Балтського міського голови Мазура, де різалися це все на дошки, цей дуб, і ці всі забори, які <clears throat> сьогодні виставлені, встановлені Це в дитячих будинках, це все продавалося, як з ринка куплено, з магазина. Не як в ОТГ вирізано, виготовлено і поставлено за певні проценти. А ні, там по самій високій ціні це все процентувалося, бо це круг друзів, це все йшло знищення. Тому ви задайте питання не до Войтенка, задавайте питання, а задавайте питання Мазуру. Хто сьогодні керівник був Балтської ОТГ? Коли ми це все задокументували ще 16-го року, 16 рік, сьогодні у нас 25 рік, 26 рік, це 8 років, 7 років навіть. 7 років і ніхто нічого не бачив і не чув. Тоді в мене знову питання до правоохоронних органів. А чому правоохоронні органи прикривали? Там є дуже багато в мене відписок, це все храниться, не храниться, у нас все зберігається. Там є Халаїм Вова, там є такий, якого треба сьогодні вже притягувати на скам'ячку підсудних. Там є Муравський, які писали відписки, що неможливо, це приватна власність. Ні. Про всі адміністративні кримінальні повноваження поставлені на обов'язки Національної поліції України, що цього фактично поліція не виконувала. Так не виконувала і по другим питанням розкрадання державного майна, людського державного майна, перерозпаювання Балтської ОТГ. Дуже ще багато питань, яких треба перепровіряти, розслідувати, порушувати кримінальні справи, в розшуки деяких людей треба посилати в розшуки, які вже повтікали, тому що замітають сліди. Дуже багато роботи, а пишуть, ви вибачте мені, засирають ефіри чорт знає чим. Ну і зараз по каналізації. Войтенко все правильно підняв питання. Сьогодні є загрозлива катастрофа екології, це в Балтській ОТГ. Катастрофа, де є важкі наслідки, вже є важкі наслідки захворювань. І не тільки захворювань, а важкі наслідки забруднення екології і фауни прибережних вод і річки Кодима. Забруднення це катастрофа, де прийдеться його рекультивацію, це все треба витягувати, це все, вибачте, це все гамно Мазура, все треба витягувати. Ну і тут же і питання, неможливо не піднімати питання і по Щорса городок. Коли було реформування Балтської ОТГ і приймали в склад <clears throat> жилгородок БМКК Ласуня, що наші мужі, вони всю трубу знищили, щоб не тратити електроенергію, не дивитися за трубами, в якому вони стані. Вони цю трубу в лісосмугу спускають, де коли дитячі садочки виходили, Тут гратися у ці ліски. Дуже були чудова, чудова природа. Зараз це все засрано цією владою. Якщо ви мені не вірите, будь ласка, ми туди приходили з Ігорем Мойсеєвичем Балагулою, це все знімали. Ігор Мойсеєвич, я думаю, що у вас зйомки є. Ви можете покажете, хто буде цим цікавитися. Але тут питання не в тому. Як прикривають сьогодні правоохоронні органи саме міського голову? Ми бачимо останнє, коли я вдруге звернувся до прем'єр-міністра Свириденка, щоб встановити факт розкрадання очисних споруд і забруднення навколишнього середовища. А перед цим я звертався до Подільської райдержадміністрації, де приїздила перший заступник Лобода Оксана. Це людина без моралі, порядності і відповідальності, яку треба притягувати до кримінальної відповідальності за зловживання службовим становищем, де вона написала, що це в занедбаному стані. Що таке занедбаний стан? Він є тільки полурозрушений, там не працює, там чогось немає, а це взагалі нічого немає. І вона пише в незадбаному стані. Кому вона хотіла цю послугу таку верблючу зробити, я не знаю. Ну собі послугу на голову натягнула дуже відповідальну. При перебування на цій посаді вона скоїла злочин службової діяльності. Вона брехала прем'єр-міністру України, де вже вступила в злочинний зговір із місцевою владою і скоїла злочин. Тут куди не ступни, кругом злочини, кругом злочини, кругом злочини. І коли Войтенко показав ту бутилку, я не знаю, з чим та бутилка, з якою вона рідиною, але в 2016 році ми виїздили на очисні споруди з колишньою <clears throat> начальником лабораторії Тетяною, де ми виявили бутилочки 200 міліграм рідини, де вони розраховані на 300 тисяч кубов. Ви можете отака бутилочка, щоб яду, щоб вас Балту можна було вбити. Ми визвали слідчо-оперативну групу. Це все задокументували. Але знову питання, але і все стало закритим. Пишуть багато мені запитань і питань. Скільки це може длитися, і це все відбувається. Ну, що ви, я хочу сказати, все залежить ось от того, ось цього. Це Іван Жук. І вторий це ось сьогодні, які вони повинні понести буде. І третій це от бритоголовий сидить. І четвертий це який скоює злочини. І це він цих всіх корме грішми. Грішми він корме за очисні споруди.
Ми вимагаємо зараз нейтральну комісію, не південно-західного регіону, це Одеси. Ми нейтральну комісію, це із Західної України, щоб приїхала комісія. Ми не довіряємо екології Одеської області, щоб це все приїхали, виміряли екологи Чернівецької області, Західної України і встановили факти, дійсно факти, і щоб притягнути всю екологічну інспекцію південного регіону, це Одеса, Херсон, до кримінальної відповідальності. Ви розумієте, коли ти дієш в рамках законності дуже важко, тому що це все дзвінки, передзвінки, прокуратура, це сьогодні вони працюють тільки проти народу України. Не за ваші права як громадян України і як за хазяїв держави України, а проти народу України. Це сьогодні працює сама прокуратура і правоохоронні органи в Україні. Ось до чого ми докотилися. Войтенко правильно питання піднімає, все він правильно піднімає, тому що він, коли різав цей ліс, він сам не міг це скоювати. Йому хтось на це давав погодження. А хто у нас хазяїн у Балтській ОТГ? Це, певно, Мазур Сергій, який і був надійним дахом Войтенка. Щось там не пішло не так наперекосяк. І там все. Войтенко більше всього знає, він буде вас інформувати по цьому випадку. Ми туди не ліземо. Ми цю справу 866, так як питалася слідча Домінська, закрити цю справу, вона поверхня її проводила. Громадська організація «Антикорупційна рада Подільського району Одеської області» на чолі із головою Чебанюком Михайлом. Ми подали скаргу, оскаржили всі дії слідчої, де вказали на її недопрацювання, приховування злочину місцевої влади по знищенню очисних споруд. Справу, постанову закрито, відправили на нове досудове розслідування. Зараз ми будемо слідчу будемо вимагати змінити її, тому що вона зацікавлена у розгляду цієї справи. Замінити слідчу терміново, замінити слідчу, та вона вже не може тут бути, вести цю справу. Передати слідчим по особо важним справам Подільського РУП, там є цілий відділ слідства, і закінчити, і притягнути всіх до кримінальної відповідальності посадових осіб Балтської ОТГ, які в ЖКХ і міського голову, які привели до катастрофи, яка сьогодні є в Балтській ОТГ. Тільки це все замовчується. Це не просто це все відбувається, це один жах. Ви розумієте чи ні? Це один жах.
І є, якщо підняти питання, всі то, що сьогодні відбувається, фактично влада вся погрузла у корупції. Всі ми знаємо, як знову і Войтенко виступив. Я не виступаю, ми до Лазаренка звернулися письмово. Просимо призупинити всі побори грошей із дитячих садочків, шкіл на Збройні сили пожертвування. Вибачте мені, всі люди, які працюють в державних установах, з них офіційно вираховуються на військовий збір. Не дай Бог, я побачу, що іще раз ви будете викидати оці через Грабован Аню, що ми прийшли такі-то, це примусово, примусово. Примусово ви змушуєте людей, що вони благодійно, люди на мінімалках роблять, на мінімалках, єлі виживають, вони ще будуть додатково збирати по 500 гривень. Ви собі можете уявити, чи це чи взагалі в когось дах рве. Не робіть ці фейки, я вам іще раз повторюю. Повторюю ще раз, я звертаюся до голови Подільської державної адміністрації. Михайло Дмитрович, у вас є перший заступник Тарнавський Ігор Володимирович. Ігор Володимирович, якщо щось я невірно сказав, давайте ми круглий стіл, і я вам доповім. Якщо я щось правильно, ви хочете бути благодійними, оформлюйтесь офіційно, сплачуйте податки, збор і робіть зранку до вечора. Вам в цьому ніхто не буде перечити. Ви почули мене всі уважно? Не робіть дурне. Стоїте возле базара, там люди здають, пускай здають. В нас то не відноситься. Але якщо дитячі будинки, садочки, школи, ви будете примусово змушувати їх здавати, пеняйте саме на себе. Уже досить уже знущатися над цими людьми. Над цими людьми. Ми бачимо, до чого це керівництво довело. Вони, приклад, якщо я щось планую зробити, я планую, мені треба кошти відобрати, зібрати на певну роботу. Я должен ось від того, ну, відстані до цієї побудувати. Я должен туди закласти то-то, то-то, то-то. Певно, я должен мати. Так само ми сьогодні, чому така сьогодні у нас проблема з освітленням? Були гроші виділені, були державами світу, були, але вони всі розкрадені оточенням президента. І це треба говорити і не боятися, які сьогодні повтікали до Ізраїля, до тої держави країни, де вона не видає цих всіх злодіїв. Але нас це не цікавить. Сьогодні це все <clears throat> На собі йде, випробовує це все, ці всі негаразди український народ. Я говорю. Ось де проблема сьогодні нашого суспільства. І сьогодні, коли ми це все дивимося, це гидко дивитися на це все, гидко й чути, як вони з тими графіками крутять, мутять, як цигани кіньми, я говорю, крути. По-перше, нема контроля, належного контроля. Пишуть одно, виконують друге. Вони думають, що люди це будуть терпіти. Люди терплять до певної черти. Є красна лінія, яку пересікати навіть керівництву не дозволено. Ви пробачте, якщо там розікрали, а люди повинні терпіти. Підождіть, я говорю. Якщо треба захистити, треба зарані сидіти і то купити, щоб сюди більше воно не літало. От так треба було робити. Але є але. Ми не можемо цього говорити. Далі ми бачимо не тільки, як через Грабован збираються ці гроші, ми бачимо, як через другі підстави грабується Балтська ОТГ. Це я вам доповідаю з великою громадянською відповідальністю. Якщо хтось думає, що ми нічого не знаємо, ви помиляєтесь. Я знаю за кожний крок, куди ви розкрадаєте гроші держав світу, Європи, які надаються саме на Збройні Сили України і на ЗСУ. <clears throat> Тут треба ще розглядати, як ці гроші сюди поступають і який контроль за використанням цих коштів. Ми бачимо, як сьогодні міський голова, кого він премірує, і як ці потім премії повертаються знов до нього в кабінет, в конвертах. Все ми це знаємо, Сережа. Не на часі тебе хлопнути. Не на часі. Я тобі даю слово. Я. Багато зібрано інформації, дуже багато. Але я вам хочу сказати, оця сволоч, яка сидить, оця сволоч, оця сволота, дві, вони втручаються во всі справи. Вони втручаються в всі справи правоохоронних органів поки тут. Я вам показав дві фамілії. Це фамілія Жук і фамілія Лазаренко, де втручаються всі справи правоохоронних органів. Михайло Дмитрич, я вас звертаюся через засоби масової інформації. Будь ласка, займіться своїми повноваженнями до законності і правопорядку. Втручатися вам ніхто не дав право. <coughs> Ніхто не дав право. По Жуку це друге питання. Я спілкуюся більш з другими людьми.
У мене дуже круг друзів обширний, є і в правоохоронних органах, де мені доповідають, каже, це не керівник, це злочинець у погонах, злочинець. Повністю вся вертикаль злочинна сьогодні Головного управління Національної поліції. Каже, уже давно можна цього Мазура хлопнути і забутися, як страшний сон. Але тут знову питання але. Гроші ходять і роблять свої справи. Ну що ж, ми документуємо, ми це все робимо. Як ж є в народі говориться, він стоїть сьогодні в трусах, ну без резинки вже Мазур, тому що там ставки стоять не 10 тисяч доларів, не 15, там ставки гораздо більше стоять. Стоять ставки. І ставки не тільки в правоохоронних органах, в прокуратурі, в поліції. Це <clears throat> дві системи барижних, які сьогодні працюють на державу-агресора. Там ще екологія сюди підключена, яка прикривала Мазура на протязі 15 років. Дуже багато питань, на які треба дати відповідь, але відповіді на сьогодні ми не можемо дати, так як правоохоронні органи сьогодні зайняли нейтралізацію в закритті всіх протиправних дій. Буквально завтра, післязавтра я вам обіцяю, я вам зроблю аналіз одної кримінальної справи, до якої причетний до крадіжки державного значення в масштабах району, області, в масштабах, де прикриває саме сьогодні <clears throat> прокуратура Подільської окружної прокуратури Наталія Дмитрівна. Прокурор Подільської окружної прокуратури. Я поки фамілію не озвучую. Через день я вам озвучу все від начала й до кінця. Вони вже бояться закривати ці, виносити постанови, так як ці постанови наша громадська організація, вона їх рубає і повертає назад на досудове розслідування. Але в тому випадку, коли ми скасовуємо постанови про закриття, ми звертаємося до прокуратури Одеської області провести службову перевірку, матеріали відправити до інспекції ГПУ Генеральної прокуратури і відправити за належністю про перебування в органах прокуратури зараз по остальних справах всіх цих прокурорів. Не може так будуватися держава правоохоронними органами, якщо вона не виконує свої <clears throat> функції законності контролю. Не може бути держави. А сьогодні фактично це факт, що сьогодні законність порушена, кожен прокурор працює на себе, на своє особисте збагачення і на руку агресора. Поки на цій ноті я закінчу інформування. До побачення, до зустрічі і з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. Дзвоніть, телефонуйте. Ми завжди, мій телефон завжди на зв'язку. В будь-який час суток, доби я буду вислухаю, прийму повідомлення і буду вживати всіх невідкладних заходів до їх призупинення. І ще раз, до побачення, з повагою до вас, ваш Михайло Чабанюк. До зустрічі!